Це така купа сухпаїв, погризаних мишами. Буквально 5 днів простояли на дворі. І отака купа пакетів, погризаних мишами. Ще буде далі розпаковка окремого пакета. На що, як воно перетворили миші харчі солдат. Так, і починаємо розпаковку окремого пакета, який пожрали миші. Значить, дотримуємося заходів безпеки, провели інструктаж, поприймали спеціальні ліки запобіжні, ці щеплення є, так що приступаємо до вскриття біологічно небезпечного пакету. Так, як бачимо, дірка була, що навіть пацюк туди може залізти. Так, це у нас була вечеря. Це обід. Так? Обід. Обід не пошкоджений. Сніданок не пошкоджений. Вечеря. Бачимо, що просто руками брати бійцю таке не рекомендовано, особливо якщо він знаходиться ще й напередку. І таке руками потім до рота, не мивши руки, заборонено. Ось трошки є пошкодження цього, погризані галети дуже сильно. Галети погризані. Тут ще щось понадгризане. Мед погризаний. Так, основна страва, пакет цілий. Основна страва. Значить, пошкоджено хлібне і солодке. Як бачите, яка дірка. Прогризли. Так. Так. Тут у нас пошкоджена вечеря.
Вечеря, обід цілий. Сніданок трошки пошкоджений, ну але теж пошкоджений. Отже, Мікі Мауси, Джеррі вивели нам, скажімо так, в сміття два пакета з трьох. Боєць на посту, на бойовій позиції вже змушений їсти тільки один набір продуктів замість трьох. Так що, хто полюбляє мультики Том і Джеррі і вболіває за Джеррі, змінюйте свою думку, вболівайте за кота і за українських котиків. Ще глянемо, що вони тут вижерли у вечері.
Хорошо так покушали.
Да, тут уже погризано капітально. Майже зжерли повністю. Це були сухарики, майже весь пакет зжерли сухариків. Воло серветками закусили. Потім меду ще приклалися. Галети. Галети зжерли вщент. Дивись, 50 грам галет, жодної немає галети. Всі зжерли. 50 грам галет. Ну, да, це посуду.
Да, посуду хотіли брати.
Основна страва теж не пошкоджена.
Вони в таких пакетах, що вони сильно гризуть.
Да, такі. Ось звертаємо увагу також виробників пакетів. Чому от через таку кількість пакетів миша розуміє, що це тут їжа? Яким чином? Можливо, треба міняти склад поліетилену, щоб вони були несмачні для цих шкідників. Я думаю, що це проблема актуальна не тільки для нашого підрозділу, а для всієї армії. Що миша через таку кількість пакетів відчуває, що там є жратва. Все, дякуємо за увагу. Слава Україні!